Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Хочу сьогодні з вами поділитися одною історією, історією жінки, яка народилася і виросла в Північній Кореї. І вона розказує про те, що вона не знала Бога, і вона поклонялася і вірила в партію їхнього президента, який зробив себе Богом, який зветься Кім Ім, Кім Ін Чин. Вот. І був момент, коли її просто так закрили ні за що. І вона розказує про те, що її арештували і дали її, її, в общем, посмертно, щоб її стратити. Ну, якимось чином її просто дали довічне. І вона попала е, в табор, там, де вона побачила християн, які були уродливі, які були просто вже зігнуті, і вони голі, тільки в таких фартуках гумових коло печі були. Надзирателі над ними дуже-дуже сильно здівалися і збивали, і казали, що хто, хто не буде, хто відкажеться від Ісуса Христа, від свого Бога, той буде свободний. І знаєте, вони їй сказали, що ми поведемо тебе туди, ти там будеш, типа, знаходитися, там люди, які ненормальні, вони зовсім ненормальні, вони не вірять в нашого, в партію нашого Кім Ім, в общем, там е, башка їхнього е, Північної Кореї, а вірять в свого Бога, в Ісуса Христа. І знаєте, і вона побачила те, що у них така була віра. Вони не здавалися, вони готові були віддати своє життя заради того, хто віддав своє життя за всіх людей. І знаєте, і вони просто е, взяли кілька людей, і вони їх до такої степені і, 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 і зламали руки, хребти, і вони їх таке кровомі, таке місиво було кров'яне, кроваве. І вони ще взяли е, розтоплене желізо і вилили на них. І вони просто перетворилися в уголь.
І знаєте, і вона це все побачила, і вона рішила, вона теж хоче вірити в Ісуса Христа, і вона з такою думкою, вона почала думати і казати: Господь, якщо ти є, е, зроби щось, зроби щось, щоб я могла тебе прославити. І знаєте, якимось чином її освободили. І вона вспомнила, що її мати, вона все життя, вона е, поклонялася і поклонялася і молилася е, Ісусу Христу. І вона теж захотіла. І знаєте, її відпустили якимось чином, вона не вірила. Але це все робить Бог. І вона втекла. Вона втекла в другу країну, і вона на весь світ розказала, що твориться в, пів, в пів, Північній Кореї. А знаєте, і якщо подивитися рядом Південна Корея, коли в них була війна, і туди прийшли християни, вони почали їм проповідувати, праведників, праведники туди прийшли. І знаєте, і вони прийняли, вони прийняли Ісуса Христа, вони почали, е, вони, вони почали молитися, вони почали йти за Ісусом Христом. Знаєте, і вони почали трудитися, вони почали влажуватися е, в процвітання і трудитися. І знаєте, Північ... Південна Корея, ми можемо бачити результат, вона стала свободною, квітучою. Вот. Так само і ми можемо зробити, щоб наша Україна, вона теж стала свободною, квітучою. Але нам просто потрібно е, прислухатися до, до професійних людей і теж стати разом з ними і трудитися так, як трудяться вони. Нам треба всім покаятися, нам всім треба приложити, знаєте, труд, усилія і піти за Ісусом Христом і виконувати Його закони, віддати всі десятини в Дом Божий, тому що це є закон, це є закон Бога. І для того, щоб ми могли освободитися від, від, просто від ідолів. Тому що невозможно е, любити Бога і поклонятися якимось ідолам, грошам і щось ставити на перше місце. Ти когось будеш любити, а когось не будеш. І поэтому вот нам нужна церковь, церковь живого Бога Ісуса Христа. Нам нужні Божі люди, бо без них ми не справимося. Нам треба рядом стати з ними і допомогти їм. І допомогти їм, тому що вони знають, як нам зробитися свободними. І тому я вас всіх запрошую в живу церкву місії Слова Божє, щоб нам стати свободними від цих, від цього всього диктаторства. Всім вам миру Божого!